Ви знаєте, коли я створювала цей YouTube канал, я дуже боялася, що я стикнуся там з негативом, з хейтом, що там мене не зрозуміють. А вийшло навпаки, що мене не тільки зрозуміли, а й також я назбирала купу історій, знаєте, про церковні травми, про те, як людей принижували чи принижують в церкві, про те, як там до них чіпляються, про те, як чихось дітей там були занадто талановиті ті діти, знаєте, комусь око намозолили, і просто якимись подлянками їх звідти викурили, просто ці діти в мир пішли. Чесно, дуже багато болючих, страшнючих історій. І ви знаєте, я почала їх аналізувати також в контексті своєї історії і думати про те, а як же ж можна було цьому запобігти. І знаєте, в багатьох історіях я прийшла до висновку, що тут просто треба було вчасно піти. І багато людей можуть сказати, що Біблія каже, що не залишайте зібрання вашого, це Євреям 10:25. І знаєте, тут таке ключове слово, те, що зібрання вашого. Тобто зібрання повинно бути ваше. У вас повинні бути однакові моральні цінності, духовні цінності, погляди на життя. Тобто, якщо церква цьому не відповідає, якщо там свої якісь поняття, які ви з ними не стикуєтесь, це взагалі ви дивитесь, ну, наприклад, прийнято там якимись маніпуляціями людей затягувати на служіння, да? Типу там не служиш в церкві, все, Бог тебе, виноградар тебе зараз одріже, і ти все в ад підеш, знаєте. Чесно, я таке на свої очі бачила. Ну, в такі моменти ти бачиш, що це щось не то, да, тебе це коробить, і замість того, щоб тебе це коробило, і не чекати, поки воно вибухне, тут треба задуматися, да, може подивитися якісь інші церкви, якщо ти в місті живеш. А також, знаєте, особливо ті випадки, коли мені люди писали, що їх принижують, що до них там із-за чогось чіпляються, що щось було у людини в житті і просто до неї чіпляються. От тут в мене реально запитання, чого ви там сидите? Біблія каже, що більше всього хранимого бережи серце своє. Тобто, якщо твоє серце постійно хтось розбиває, в ньому колупаються, тебе змушують сумніватися в собі, твоя самооцінка падає, ти вже й сам починаєш думати, що ти вже не такий цінний для Бога, що ти вже, може, Бог на тебе теж як на якогось заляпаного дивиться. Чого ти там сидиш, якщо є можливість щось піддивитися? І знаєте, я не хочу сказати, що давайте зараз всі з церков підемо, бо я десь там щось обіділся, мені щось не понравилось. Але знаєте, я про те, що ти відповідаєш за свою духовність. І ти не зможеш прийти до Бога і звинувачувати свого пастора, що щось в мене не вийшло, бо пастор не так сказав. Тому що це була твоя відповідальність. Пошукати, якщо це слово тобі не підходить, якщо до тебе погано ставляться, тебе це пригнічує, це починає сказуватися негативно на твоєму житті. Ти маєш свободу волі дивитися слово, яке тобі підходить, шукати пасторів, які тобі підходять, шукати ком'юніті, яке буде відповідати твоїм цінностям. В цьому і заключається свобода вибору.